Вітаю Церкву Христова, куплена кров'ю Господа нашого, умита, очищена, оправдана, посаджена праворуч. І хто такий самий, то скажіть амінь. Амінь. Мир вам і благодать хай примножиться в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа і Отця. Я тішуся, що перебуваю в спільноті братерській, науці апостольській, єдинодушній молитві і ламанні хліба. Радію кожного разу, коли згадую своє минуле, і мій чоловік не дуже любить, щоб я згадувала це минуле, бо <laughs> воно тривало дуже довго. На християнських зустрічах я тільки восьмий рік, а там я була двадцять років в католицькій, греко-католицькій церкві. І це минуле, воно мене дуже довго переслідувало. Я не зразу стала от такою вірити в те, що я говорю. Знаєте, я просто постійно, перебуваючи в науці апостольській, оновлювала свій розум, навчалася і прозрівала. Знаєте, сьогоднішнє слово, в нас є вайбер-група, і ми розважаємо над словом. Я це робила теж в католицькій церкві, бо я в греко-католицькій, бо я вела біблійну групку. Ці прозріння до мене прийшли тільки тепер. Там я думала, що я виконую все так правильно, бо я все хотіла побожно робити, і так, як навчили мене служителі тієї церкви. І от сьогодні, коли ми проходили Матвія, двадцять перший розділ, ми розважали, а чи добре Ісус зробив, коли Він перевернув в храмі міняйлам. І так все знаєте, що Він там перевертав в храмі. Столи. От, от що подумали інші? От як Ісус себе поводить, яке то Він має таке право зайти в храм і, і все перевернути. І знаєте, я от роздумувала, ну, чи правильно зробив Ісус? Е, і подумала, ну так, в той час Ісус е, е, міняйлам. І мене, мене зупинило на тому слові міняйли, знаєте. Е, так Дух Святий мені дав роздумувати, а які ж це новозавітні міняйли. В храмах ж немає ні голубів, ні, ні валюти не обмінюють, ні, ні козлів нема, хоча є, овець нема. Е, ось, є вівці, але заблудші. І я, знаєте, на тому я не зациклювалася, але от міняйли мене так, от це слово просто, е, які ж це новозавітні міняйли.
І розумієте, в мені Бог каже, та вони ж обміняли закон на благодать, благодать на традиції, на літургію. І знаєте, я якраз і роздумувала над тим, що я стільки років стояла на тій літургії, нічого не розуміючи. Тобто я не збираюся зараз вас осуджувати, любі мої ем, греко-католики, бо там є дуже багато людей, моїх знайомих, друзів, які насправді шукають, шукали і до сих пір шукають Бога. Але я вам можу просто розказати вихід, як я прийшла, як я пізнала Ісуса і цю благодать, яким чином до мене прийшло прозріння. І знову ж таки мені нагадалася історія, як я побожно, знаєте, завжди їхала по Личаківській, там кожних п'ятсот метрів храм, і я ж накладала на себе хрест, і кожного разу так себе навчила, що там на тому той хрест, там Ісус, там храм, я з'єднуюся, ну так, як мене знову ж таки навчили служителі. І цей хрест я так побожно накладала і демонстративно, що завжди всі люди за мною повторювали. Зараз ви теж можете бачити такі самі ситуації в трамваях. І коли я вже їхала з роботи, а я тоді працювала на Краківському, і там багато храмів, храм Анни, потім оперний театр. Я їхала трамваєм двійкою і знову ж таки демонстративно, побожно перехрестилася, але, знаєте, біля лялькового театру. І люди в трамваї всі за мною демонстративно, але вже не так побожно, наклали на себе хрест. Ви розумієте, і коли я побачила, що це ляльковий театр, мені просто от в той момент я схаменулась, отямилась, можна сказати. І я зрозуміла все, я не буду більше робити таку показуху, знаєте, і ще інших людей, ну ніби, здавалось би, в оману вводити. А, а, спитай, чого вони перехрестилися. Я то побачила, що це ляльковий театр, а вони за мною. Я після того почала роздумувати, і причому серйозно, над Словом Божим, і покаялась, і прийшла до справжнього живого Бога. І тут на християнських зустрічах я фактично дуже довгий час пізнавала Божу любов і до сих пір пізнаю, як Бог полюбив мене. І мені знову ж таки слово сьогодні також таке було підбадьорення. Ви пізнали і увірували ту любов, яку Бог має до нас. Ну і добре, я пізнала цю любов, але в мені народилася така ревна любов. І знову ж таки, мені <laughs> це слово, коли Ісус перевертав ці столи, бо він ревнував, він ревнував за домом Отця. Він ревнував за домом Отця. І тільки пізнавши ту любов, я можу твердо сказати, я ревную за Ісусом. Я не можу дозволити собі тепер мовчати на цю перевернуту Євангелію цих, цих міняйл, які замінили Боже Слово на літургію. Ну, літургія починається зі слів «Благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа». А далі починається е, перечислятися всі е, голови, е, якого царства я не знаю, тому що, знаєте, як говорять, що голова, я кажу, голова один, Ісус Христос, а мені кажуть, ну так, це невидима голова, але видима голова тут на землі. Папа Римський, то там ще, не знаю, може, там за екраном краще знають, які, яким головам вони поклоняються і голос яких голів вони чують, слухають. І знову ж таки, знаєте, оця, оце міняйли, ці міняйли, священники міняйли. І знову я згадала, чому я перехрестилася біля лялькового театру. І такий Дух Святий, гуморист, каже мені, священники ляльководи. От справді, коли на літургії я стояла, ми механічно, як ті ляльки, стоячи з такими, пам'ятаю, синіми книжечками, де було написано «Служба Божа», повністю притримувалися е, от цього, е, цих літургійних молитв. Господи, помилуй, Господи, благослови, і тих голів, за них цих голів ми молилися, щоб Господь їх помилував. Я думаю, Господи, як це люди, я теж так, я не хочу, люди, вас осуджувати, бо я там була, і я знаю, про що я говорю. Я двадцять років, неділя в неділю, свято в свято, е, автоматично, механічно, як та лялька в ляльковому театрі з книжечкою в руках, Господи, помилуй і прости. А як мені відкрилася молитва розбійника на хресті сьогодні ж, коли я роздумувала над Матвія, коли Ісус ці столи перевертав. Ви знаєте, розбійник безпосередньо бачив Ісуса. Він назвав його Господом, і Ісус йому сказав: істинно, істинно будеш зі мною сьогодні в раю. Це була розмова, молитва, розмова Ісуса з Господом. А ми стоїмо в храмі і говоримо молитву Митаря: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Ви розумієте, благословенне царство Отця і Сина починається літургія, і пом'яни мене, Господи, в царстві своїм. Розбійник перед смертю говорив ці слова, бачачи Господа і повіривши, і знаючи, куди він іде. А там ніхто не знає, чи він спасенний, чи він в раю. І я, власне, <laughs> вже розказувала, що я оцю молитву Митаря, коли вже мені відкрилося ще там, і я говорила: істинно, істинно буду з тобою в раю, Господи. Розумієте? Тобто для себе я таким чином накладала це на слово. І я вірю, що Господь бачив моє серце і привів мене сюди, і я пізнала істинного Бога і Його любов. А Його любов можна пізнати тільки, знаєте, я дивилася колись в очі Ісуса, і я зрозуміла, що це я дивилась, якби я дивилася в очі Отця, то я б побачила в Його очах Ісуса, жертву Ісуса. Тобто, дивлячись в очі Ісуса, я пізнала любов Отця. Я хочу закликати вас, греко-католики, ті люди, які там стоять обдурені, які кожної неділі тупо повторюють за е, тими священниками, ляльководами: Господи, помилуй, Господи, прости, е, заступи, молитвами всіх святих і Марії. Е, ну, чого там тільки, ви знаєте, я це вже забула, от зараз говорю і нагадую собі. І навіть не хочеться мені це згадувати, бо це настільки стало для мене, ну, огидним, і не можу я е, спокоєм у серці це нагадувати, бо знаю, що там стоять люди, котрі тупо в це вірять, і коли ти їм говориш, а вони кажуть, вони на це вчилися, вони їм тупо довіряють, бо вони на це вчилися, а ми не вчилися. А ти де вчилася?
Дух Святий мій вчитель і утішитель, бо так написано. <laughs> Якби ж то я його не пізнала, то не знаю вже, як би я змогла після такого довгострокового ув'язнення вижити. І тому не перестаю, знаєте, дякувати і кликати вас, щоб ви вийшли з-поміж них і нечистого не торкалися. Бо цей релігійний блуд, в якому ви перебуваєте, він просто приведе вас до пекла. Бо є тільки два місця. І знову ж таки мені сьогодні, вчора це було слово, яке ми, над яким ми розважали, коли Ісус сказав не благословенне царство Отця і Сина, а увійдіть мої в царство Сина, і ви благословенні. Тобто Ісус ввів нас в царство свого улюбленого Сина, де ми маємо відпущення і прощення гріхів, усіх гріхів, минулих, теперішніх і майбутніх, через жертву Ісуса Христа. Бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного послав. А Ісус так нас полюбив, що віддав своє життя на хресті за всі наші гріхи і викупив нас від вічної смерті. Тому ще раз і ще раз закликаю вас, вийдіть з-поміж них і нечистого не торкайтесь. Амінь.